Так, шановне панство, я вас вітаю. Маєте питання? Ну і, в принципі, мені також цікаво. Журналісти розкрили зловживання в Міністерстві оборони по закупівлі продуктів. Як будуть розвиватися події? І якщо прийдуть нові люди, то чи зміниться щось на краще? Добре, а мені ще взагалом цікаво в плані самого Резнікова. Я відкрила його фотографію. Хай буде так. І взагалі, давайте почнемо. Чи мало місця? Ну, спочатку, да? Чи мало місця розкрадання, зловживання? Давайте так, махінація з продуктами, да? Спитаємо так, чи мало місця в Міністерстві оборони України махінація з продуктами, про яку говорять? Чи мало місця? Чи це був обман? З якою вигодою? Угу. Значить, дивіться, там є домовленість, була домовленість, трійка кубків. В плані вибору, в плані пошуку, ну, по колесу фортуни, да? Де будемо купляти, по якій ціні, тобто вплинути на процес. Була домовленість вплинути на цей процес. Паж мечів, та, це може бути така авантюра, такий собі обман. Задля наживи, хитрість, задля наживи. Да? Так.
<clears throat> Питаю, яким чином вплинути по колесу фортуни. Ну, от якраз іде імператор і восьмірка пентаклів. Це, скоріш за все, в цьому випадку підписання договорів, тендера, тобто, ну, от в плані роботи, в плані вибору, в плані оплати, да, за продукти, ну і таке інше. Добре, це ми зрозуміли. Як будуть розвиватися події? В плані розслідування, да? Давайте спитаємо. Як буде проходити розслідування по цій справі? А, тихо. Боже, гляньте, що зробиться. Хоче вона сюди, ну добре. Розслідування буде, друзі, і покарані ті, хто провинився, да, ну, винуваті, вони будуть покарані. Зараз покажу вам карти, бо хочу ж сама дістати. А карти щось сьогодні не хочуть, щоб я їх сама діставала. Так, як проходитиме розслідування по цій справі? От дивіться, таке відчуття, що покарані <laughs> будуть всі. Тому що, ну, всі, хто був причасний. А перша карта йде карта Ієрофанта. Це коли по закону, да? По закону будуть відповідати. Трійка мечів і восьмірка мечів. Це може бути арешт, це може бути звільнення, це може бути певне обмеження дій. Да? Певне обмеження дій, відсторонення, звільнення, ну, тобто от щось з цим пов'язано. А тепер мої, ну, те, що я дістаю. Буде розслідування, дама мечова. Причому дама мечова розслідує, знаєте, так холодно, без емоцій. Вона не підкупна. Ніхто не заховається. Ніхто не заховається, діло дійде до свого кінця. Десятка мечів. І я докладаю до двійки мечів, виходить карта миру. Тобто, ну от, хто там приймав участь, Будуть люди покарані. І взагалі сьогодні дуже багато, <clears throat> дуже багато звільнень, да, почалося. Сьогодні в нас 24 січня, 3:30 дня, ну, 15:30, грубо, да? От, я вже прочитала ось буквально недавно про 5 звільнень. Ні, навіть більше, друзі. Боже, може поправте мене, да? Там декілька заступників міністрів і голови ОДА. Тобто, ну, якась купка людей сьогодні була звільнена. Так, і давайте ж ми запитаємо, а що ж Резніков у всьому цьому, да? Сам міністр оборони, а що ж ти? Вже меми пішли, да? Пішли про ці яйця по 17 гривень. Так, Резніков, твоє місце в цьому скандалі. Чи був замішаний? Приймав участь в цьому скандалі? Да, друзі, приймав. Він знав про це. Він про це знав. Виходить карта Колеса фортуни, рицарь кубковий. Ну, інформація була відома. Ну і дама пентаклів тут вседозволеність. Ну, дозволяв це робити, скажімо, да? От. Да. А що ж тепер? От цікаво. Чи знав ти? Знову питаю, чи знав, ну перевіряю себе. Ну, бо якось в голові не вкладається карта миру. Що вам сказати? Так, відповідь тепер. Чи будеш відповідати?
Резніков, чи будеш ти за це відповідати? Відповідь буде, друзі. Просто трошки пізніше. Відповідь буде. Да. Тут просто йде карта помірності. Я так розумію, що в чому буде затримка. В чому затримка? Два короля. Так, розкладаю, вам знову не видно. Трошки нахилю. Затримка в двох королях. Таке відчуття, що в нього є ще певна робота, яку він має зробити, є ще щось, що він має закінчити, по-перше. А по-друге, відповідати буде, але по сонцю, знаєте, коли закінчиться процес. Тобто, ну, буде якесь розслідування, да? Буде якесь розслідування, можливо, будуть шукати докази, можливо, будуть шукати якісь гроші, там, ну, от в момент грошей, да? Буде прояснення цих закупівель, прояснення цих закупівель, ну, як розслідування, да, совмісна така робота. От, і потім, да, потім буде відповідь. Тобто, ну, по цим королям це може бути якісь оці наші структури внутрішні, да, або там люди, які будуть це доводити. Але відповідь буде. Чи тебе звільнять, чи ти сам підеш, чи підеш ти зі своєї посади найближчим часом, чи підеш ти зі своєї посади найближчим часом, Резніков. Дуже страшно, але карта, що це таке?
Щось якось, типу, знаєте, що буде за себе стояти. Зараз, друзі, тут гляну. Якось карти трошки плутають. Чи то я плутаю, зараз, секундочку. В плані роботи, чи тебе звільнять, чи ти сам підеш, чи підеш ти зі своєї посади будь-яким шляхом, да? Чи ти підеш зі своєї посади будь-яким шляхом. Покарання буде. От після цього покарання він якби і піде. Да? Тобто спочатку тут ну, треба довести, спочатку він може буде відстоювати свої якісь інтереси, а потім, наче, знаєте, і стоїть відсторонення. Ну, десятка мечів – це удар, закінчення, викриття. Він сам може піти. Тут, як знаєте, як попросять. Просто от я питаю, чи тебе звільнять, і виходить, що, можливо, буде якась пропозиція домовитися через, ну, Верховну Жрицю, да, як, ну, таємно. От. І питання друге, чи підеш ти сам. Ну і стоїть Верховний суд і десятка жезлова, що да, ну, що типу важко, ну, можливо, що піде сам. Я думаю, це було б логічно з такою інформацією, взагалі, отак все. Боже, ну, як взагалі так можна? В голові не вкладається. А ще якісь були у вас? А от мені цікаво, а чи будуть ще розкопки якісь, <laughs> ще якісь викриття стосовно Міністерства оборони? Чи ще щось буде стосовно Міністерства оборони? Якісь нові справи. Не про продукти, а от про щось інше. Чи щось буде? Угу. Щось ще буде, друзі. Ну, про гроші знову, про якісь витрати десь. Ще щось буде, якась інформація з приводу зброї. Чого це стосується?
Розпоряджання статків. Ну, от і превышение полномочий, ну, от такого плану. Превышение полномочий, да. От в плані якісь ще договори будуть знаходити ті, через які ну, зароблялося, да? Ви зрозуміли, про які договори я говорю. Так що, друзі, ось так. Так що ось так. Неприємно. Чесно. Хочу ще на цій колоді спитати про його роль у всьому цьому. Яка була твоя роль? Як тобі не соромно. І випав папа. Папа випав. Як прикривав. Твоя роль. Ну, імператриця, як знаєте, ну, як, ну, пардон за жаргон, так криша, да? Той, який прикривав. Ой, друзі, що вам сказати? Ну, таке. Ситуація дуже неприємна. Ну, добре. Добре, добре, що викривають, добре, що знаходять, але погано, що вони є. І тим паче зараз, да? Дякую за ваші питання. Друзі, дякую за коментарі, за підписки. Будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.